Ще чотири освітні заклади Чернігова зможуть частково покривати свої потреби в електроенергії за рахунок енергії сонця. Новенькі тридцять шість модулів загальною потужністю близько двадцяти кіловат встановлені на цьому дитсадочку. Завідувачка всі прорахунки, наскільки чого вистачить, тримає в голові.
Ми можемо дозволити собі на кухні е, включити пароконвектомат. Якщо не пароконвектомат, то ми можемо включити електро, одну електроплиту. Це для нас дуже важливо. Якщо не передбачено відключилося світло, то ми можемо доварити, допекти і так далі. І ще у нас в резерві закін... е, залишиться ще декілька, декілька кіловат, на- е, наприклад, щоб ми могли підключити декілька е, груп, і ми можемо туди привести всіх дітей, музичний зал, наприклад. Частина закладу у нас буде охвачена е, світлом.
Всі освітні заклади Чернігова забезпечені генераторами, але живлення за рахунок енергії сонця з акумуляторами набагато зручніші, не кажучи вже про екологічність. А тому управління освіти міста постійно працює з фондами і партнерами, щоб забезпечити заклади альтернативними джерелами живлення цього типу. Зокрема, вони вже встановлені на третій, дев'ятнадцятій, тридцять третій та двадцять другій школах.
Якраз в рамках спільної роботи в реалізації проєкту, успішного реалізації проєкту по двадцять другому ліцею з фондом «Фортечний», нам вдалося продовжити нашу співпрацю, і зараз реалізовується якраз даний проєкт по встановленню сонячних панелей ще в двох садочках і двох школах. Це садочки номер один і три і школи номер двадцять та двадцять дев'ять.
Ці заклади обирали, зокрема, й за кількістю дітей. Завідувачка дитсадка каже, нині це вимушена мрія і їхня, хоч і частково, здійснилася. А керівники та керівниці закладів освіти, окрім власне освітнього процесу, вимушено займаються ще й вивченням і прорахунком потужності електроприладів у школах чи садках.
Ще у педучилищі закін- закінчила на другому курсі фізику і казала, слава Богу, що вже в моєму житті не буде фізики. Але життя так повертається, ви- що ви знаєте, що я через енне ко- е, ен- енну кількість десятиліть згадала е, закони фізики і все, і при- сама, сама і прийшлося самой все прораховувати.
У цих чотирьох закладах, а це перший і третій садочки, двадцята і двадцять дев'ята школи, як і у попередніх, де встановили сонячні панелі, вони не покривають повну необхідну потужність. І у разі відключення електроенергії без генераторів ще не обійтися. А управління освіти продовжують шукати партнерські фонди та організації, які допоможуть закладам освіти міста героїв стати енергонезалежнішими.
Потужності фотоелементів, оснащення, які на сьогодні встановлено в школах, задовольняє потребу тільки частково. Це може бути або укриття, це може бути або декілька окремих класів, тобто це не вирішує проблему повноцінно, адже дане обладнання є досить дороговартісним. От, реалізація проєкту по садочку, де ми зараз знаходимося, і, і по цих чотирьох, по інших трьох закладах, які в рамках цього проєкту, то близько тридцяти однієї тисячі євро реалізація проєкту в одному закладі. Це досить великі кошти.